Розумієте, прискорити наступ можна, але ось це прискорення, воно все-таки знизить якість підготовки особового складу. А в росіян зараз є кілька серйозних проблем. Перша проблема. От, ті всі навчальні центри, які існували от, до е, двадцять четвертого лютого е, дві тисячі двадцять другого року, вони не справляються з тією кількістю мобілізованих, от, які треба підготувати до певного рівня. Тому росіяни використовували в тому числі і білоруські навчальні центри. Постановою Кабінету міністрів, уряду, росіяни створили нових шістнадцять навчальних центрів на базі університетів, які мали військові кафедри. Але якість підготовки інструкторів і тих офіцерів, які готували студентів в якості офіцерів запасу, от, вона набагато гірша, ніж якість підготовки інструкторів, тих, які були в навчальних центрах, які готували до того. От, е, дуже багато особового складу навчальних центрів, так званих старих, старого зразка, які були до двадцять другого року, от, е, пішло воювати. І знову ж понесли втрати вони і серед інструкторів. Тому якість підготовки суттєво знизилася.